Всім привіт! Сьогодні отримали посилочку на Новій пошті. Два деревця колоновидних. Це буде абрикоска та черешня. Ось у мене є ці колоновидні дерева. Це яблуня, це груша. Отут між ними посаджу, хочу посадити і абрикосу, і черешню. Вони будуть не дуже великими. Це звичайний персик, вже обрізаний. Тут у мене слива ось колоновидна, мені дуже подобається саме така форма, саме такий, таке дерево, тому що воно займає мало місця. Тут у мене такий декоративний мій садочок, клумбочка. Ось іще залишилися чорнобривці. Після дощу вони прямо ж розквітли, розквітли. А коли було, була спека, вони прям не дуже. Це яблуня, вона звичайна така ось. Ми її два роки тому перед війною посадили. І ось черешня також. В цьому році все померзло. Ягід у нас не було, яблук також не було, тому що вони всі померзли та обсипалися. І, мабуть, отут я посаджу, у мене ще прийшов кущик гортензії. Я його садила тут навесні, але він в мене не прижився. Спробую ще раз, але восени посадити. Ну і подивимось, що в мене вийде. І треба трішечки-трішечки ось отут от обрізати мій оцей декоративний кущ. Вони мені дуже подобаються. У них така незвична форма. Ось трішки повиростали, треба їх покоригувати. Тут у мене ось також ми з цієї, ні, минулої осені посадили троянду. Вона навіть один раз заквітла. Ну, ось вона оця. Трішечки у мене тут є хризантемки, туя. Не знаю, широколисна, чи як вона називається. А ось у мене така ось робила як черепаху, але вона трохи повилазила вже, ці кам'яні, кам'яна троянда, кам'яна роза.
Уже трошечки вона порозросталася і втратила свій декоративний прям елемент. Треба її трошечки почистити, але, мабуть, не сьогодні. Юка. Тут вже також все померзло, треба довести до ладу. Щось воно тут такий у мене вигляд. Клумби в цьому році занедбані. Не дуже я за ними доглядала, тому вони такі. Треба все переробляти. Посадила я дерева. Це абрикоска. Зараз покажу, де я посадила. Ні, це не абрикоса, то черешня. Тут посадила ось гортензію, але, напевно, мені її прийдеться пересаджувати, тому що це мій перший досвід у гортензії. І з'являється, вона не любить дуже сонячного місця, а тут дерева ще малі і влітку дуже спекотно, тому я її буду пересаджувати. Тут у садочку посадила абрикосу прямо рядок. Тут треба буде все переробляти. І, мабуть, іще треба ось так от три деревця сюди встане. А це ось отут тут будуть у мене кущики. Ось так ось у рядочок дивляться мої деревця. Молоденький сад. Ми його будуємо.